Вітаю! Ви знали, що з 1 жовтня 2024 року Національний банк України вводить ліміт у 150 тисяч гривень на місяць для переказів між картками фізичних осіб? Мене звати Віра Матвіїв, незалежний податковий консультант та власниця консалтингової компанії Inside Growth. Отже, впровадження банківських лімітів – це важлива інформація для всіх, хто активно користується переказами P2P. Давайте розберемося, у кого це стосується і як це вплине на ваші фінансові операції. З 1 жовтня Національний банк України вводить тимчасовий ліміт на перекази з картки на картку на суму 150 тисяч гривень на місяць. Це обмеження діятиме півроку до 31 березня 2025 року. Обмеження запроваджені для мінімізації використання платіжної інфраструктури у протиправній діяльності, зокрема, рахунки дропи, які використовуються для відмивання коштів. Що ж саме обмежено? Цей ліміт стосується лише вихідних переказів на рахунки інших фізичних осіб. Тобто, якщо ви переказуєте гроші між своїми рахунками або здійснюєте оплату на рахунок за реквізитами IBAN, цей ліміт на вас не поширюється. Ліміти також не застосовуються до юридичних осіб. Що ж робити волонтерам? Волонтери, які займаються збором коштів, можуть бути виключені з-під дії цього ліміту. Для цього вони повинні відповідати певним критеріям. Наприклад, бути офіційно зареєстрованим або мати підтверджену співпрацю з державними органами чи благодійними фондами. Що робити, якщо ваші доходи перевищують ліміт? Банки також можуть не застосовувати ліміт, якщо ваші доходи за рахунком підтверджені з офіційних джерел. У такому разі ліміт буде визначатися розміром ваших місячних доходів. Проте кожен банк може розробити власні внутрішні правила щодо цього. Давайте підведемо підсумки. Отже, з 1 жовтня будьте готові до нових обмежень на перекази між картками. Але не хвилюйтеся, якщо ваші перекази відповідають вище зазначеним критеріям. Ліміт на вас не поширюватиметься. Волонтерам і тим, хто має підтверджені доходи, важливо звернутися до своїх банків за детальнішою інформацією. Дякую і підписуйся.